В онлайн-чаті лікарі можуть виписувати рецепти на ліки?
Що стосується виписки рецептів, передбачена чинним законодавством наступна історія. Ви декларуєтесь у відповідного лікаря. Ми пропонуємо вам задекларуватись у нашого сімейного лікаря. Після цього у вас є офіційні юридичні стосунки безпосередньо з цим сімейним лікарем. І лікар обов'язково випише вам рецепти. Що стосується вузького фахівця, якщо це консультативна йде історія, то лікар порекомендує, що вам зробити або що можна приймати згідно протоколів лікування, які затверджені в нашій державі.
Нагадую вам, що ви можете перейти в безкоштовний telegram-чат, де можна задати питання нашим фахівцям. Це безкоштовно. Ви заходите, пишете питання, і може це бути цілодобово. Пишете свої запитання, і коли лікар буде вільний, він вам відповідає. Якщо дуже серйозне питання, адміністратор чату вас може перенаправити до вузького фахівця, і ви можете з ним уже зв'язатися вже в особистих повідомленнях, надіслати свої аналізи, свої огляди, і вам буде надана допомога і відповіді на всі ваші запитання.